Як виникло життя? Окремо кажу, що я хочу вам розповісти, як виникло життя, на мій погляд, і ось як те життя опинилося на землі. Мені здається, що теорія про Всесвіт, який розширюється, інфляційні теорії, ведуть нас до одного простого висновку, що складні молекули, складні інформаційні поля виникли ось тоді, мільярди років тому, під час Великого Вибуху. Були цілі території, заселені як енергетичними полями, з яких <laughs> надалі деградував і виник Бог, а потім виник і наш разум. Так і паралельно йшла е, деградація складних форм молекул. Так, ми зараз чим більше вдивляємося в Всесвіт, тим більше бачимо, як є цілі океани, цілі простори, в яких існують складні молекули. І так, мабуть, Земля є одна із гаваней, одна із багатьох гаваней, де паралельно існували істоти, в яких оці от складні інформаційні поля могли існувати, і отак от зароджувався розум. Вже зараз зрозуміло, що е, цих чотирьох з половиною мільярдів років, які існує Земля, достатньо, щоб вона періодично заселялася складними молекулами, і оці от уже складні молекули е, завдяки постійному там атакуванню різних вірусів, різних інформаційних вірусів і біологічних вірусів, да, ті, які е, неживі молекули, але які можуть впливати на організми, вони періодично образовували цілі цивілізації на Землі. Є зараз докази того, що е, гриби, наприклад, декілька разів уже засновували свою цивілізацію на Землі. І ось е, отак от в свої часи на купі голубих шариків, кульок, в яких була там вода, і існували заводі, гавані інформаційних полів, проходив симбіоз різних організмів, які народжували біомеханічні колонії. Хто вони були? Може, минулого разу це були молюски, позаминулого разу це були розумні гриби. Ми не знаємо, тому що ну, мільярди років <laughs> вони не залишають нам можливості розглядати навіть через археологію, через наші досліди, от, чи існували ці цивілізації. Тим більше, якщо б вони виходили в цифрові мережі, то що за ними лишалося? Кремнієві комп'ютери. Ну, може, зараз <laughs> деякі родовища кремнію – це насправді те, що колись було комп'ютерами Google чи Amazon, закопаними під землю. Ми не знаємо цього. Так от, як виникло життя? Життя виникло от тоді. Зараз можна про це вже стверджувати, і ця теорія вже не натягнута на глобус, тому що ми вже познайомилися з двома міжзоряними тілами, одним астероїдом, другою кометою, які насправді є міжзоряними. Ну, що заважає отак от до нас залітати. Більше того, якщо говорити про так само, ну, так звану формулу Дрейка, то раніше в цій формулі був такий множник під назвою кількість планет, які ми знаємо. І оцей от множник за останні двадцять років збільшився в шість тисяч там, триста років, триста разів. Тобто саме стільки вже доказаних планет в інших зоряних системах ми повідкривали. Ось так. Життя і розум, і Бог виник під час Великого Вибуху. І зараз вже кілька разів перезаселяв Землю.